Сьогодні я хочу сказати дякую кожному воїну, який жертвує собою для того, щоб я жила. Дякую ЗСУ за тихі ночі та світанки, за жовте сонце, що сходить на синьому небі. Дякую саме тобі. Завдяки тобі я маю спокійну тиху ніч на зручному ліжку, а не в спальних мішках на сирій землі, як ночуєш ти. Дякую за можливість спокійно пити гарячий смачний чай з улюбленої чашки. Знаю, ти не завжди маєш цю можливість. Ще раз дякую. Від цього ціную ці моменти ще більше.
Завдяки тобі я можу кататись на велосипеді.
Та милуватися рідним селом.
Завдяки тобі я можу навчатися.
Завдяки тобі я можу вчитися рідною мовою. Ти щодня за це борешся. Дякую. Я обіцяю вчити всі правила, дати та постаті, які пов'язані з Україною. Своєю повагою до знань я ще раз говорю тобі дякую. Дякую за кожен день, за теплий вітер, який ловлю віями, сонце, що сліпить очі, друзів, які йдуть поруч, траву, по якій можу бігати. Ще більше дякую за твої подвиги, які творять наше завтра. Дякую.